Чуємо зараз, як лавка DUIT голосно підтримує свою команду. Шевченко один в один проти Добривечора. Зупиняється і Баранівський е, грає двійку з Яциком, той не забиває з-під кошика, але віддати цю передачу в темп, бо інакше це було б втрата, скоріш за все. Ну або нагода набрати очки з-під кошика була б змарнована. Яцик проти Григоренка. Набирає. А, і тут Болдирєв заволодіває м'ячем. Пас на Пантус на Шевченка. Той сьогодні вже забивав здалеку і забивав. Перехоплення від Болдирєва і запускає він відрив Баранівського. Може, згори буде класти? Так, забиває. Повертаємось у гру. Куриленко знаходить Шевченка, той по лицевій проходить і отримує блокшот від Грищука. Але є додавання від... Кидає трьоху, не забиває. Шевченко рятує цей м'яч. Баранівський. Класна передача на Юрова і Вітя на... Швидкий пас на Болдирєва, той не наступає таки на лінію. Атакує і дуже важко. Тут розбили пресинг від DUIT гравці Playmaker лаві запасних. Playmaker. Махарчук заряджає трьоху і забиває. І третій. Баранівський. Мав простір для троячкового, але не виконав його. Пішов прохід. Зараховано. Болдирєв проти Половка розхитує свого візаві, йде в прохід і забиває. Баранівський знаходить цей пас на Болдирєва і той набирає. Казав я про підбирання Максима, але ось з кидками з гри катастрофа в нього. Болдирєв! Біба перехоплює м'яч в Баранівського. Несеться в прохід блок! У статистиці Грищук. Перехоплення від Баранівського. Баранівський вже забивав сьогодні згори, чи зробить це зараз. Повертаємося у гру. Юров приймає цей м'яч. Яцик в полі з Грищуком. Баранівський бачить Болдирєва, віддає цю передачу. У Болдирєва вже вісім очок є і є десять. Баранівський проти Грищука розхитує свого опонента, йде в прохід і набирає два від...